Усім привіт, це Гаврищак, YouTube ресурс Футбол24. І сьогодні ми розбираємо на дрібнесенькі деталі вчорашній старт збірної України в рамках відбору Євро 2024, який, як відомо, відбудеться у Німеччині. І, як відомо, у дебютному матчі на посаді виконуючого обов'язки головного тренера збірної України Руслан Ротань програв із рахунком 0-2 на Вемблі збірній Англії. І за півтора години ми маємо 0 ударів у ствір воріт від української збірної. І якщо коротко, то авторитетний портал Goal.com, виставляючи англійській збірній оцінки за цей матч, написав наступне про гру оборонця МЮ Гаррі Магуайра, який не має практики у власному клубі, але має цю практику в збірній Англії. І написав наступне: комфортна вечірня робота, ось зараз дивлюся, цитую, рідко турбували. Отакий от підсумок збірної України у нападі. І ось як описали гру захисника Сіті Уокера.
А вже через кілька хвилин було зрозуміло, що Вокер насолоджується своєю роботою проти гравця на кшталт Мудрика. Вокер здається тоді найкращим, коли грає проти вінгера, який може спричинити йому проблеми, і це був один із тих самих випадків. Це задало тон до кінця вечора, і Вокер комфортно контролював нападника Челсі, який з кожною хвилиною все більше і більше нагадував пасажира, перш ніж його замінили через годину гри.
Що ще писала британська преса і не тільки про виступ збірної України на Уемблі, якщо це можна виступом назвати, ми поговоримо із редактором «Футбол24» Тарасом Котівом. Привіт тобі, Тарас.
Привіт.
Так що ще писала про збірну України, про її гру на Уемблі вчорашню британська преса?
Ну, відзначають, що це абсолютно одностороння гра, що англійці банально десь пошкодували, Україну не добивали через те, яка ситуація в Україні, наскільки там красива була атмосфера із вболівальниками, виділили безкоштовних 4200 квитків Футбольна асоціація Англії українцям, біженцям, і для того, щоб там створити атмосферу підтримки України, для того, щоб створити атмосферу підтримки миру і об'єднаності. І це те, що там відбувалося на трибунах, ця єдність і з гравцями, і після матчу, які прийшли подякувати, це, напевне, був єдиний момент, який можна відзначати позитивно в складі, в грі, взагалі в тому на антуражі навколо збірної України. Все решта – це просто біда чорна. Кайл Вокер, який не відзначається якимись там особливими швидкісними даними, він просто сховав в кишеню Мудрика, як відзначають і фанати, і журналісти. Букайо Сака осоромив Михайла, те, що він, хто там насправді коштує 100 мільйонів, і ці всі розмови починаються. Ну, якби це не проблема гравця, це проблема клубу, який нажився на ньому, а тепер йому в спину кидають ці всі репліки. А що може зробити там Михайло, крім того, щоб десь трошки краще вмикати характер, тому що відзначає, що він все-таки і в нападі не проявив себе, і дозволяв Сака легко Гольовий пас і взагалі ніяка просто жалюгідна гра у відборі, повна імітація. Ну, це взагалі вчорашній <laughs> матч від нашої збірної, це просто була повна імітація всього. І фанати, от, наприклад, який один з фанатів, який прийняв українців в себе вдома, він розказував про красиву атмосферу, що люди на цих 2 години намагалися відволіктися і відчути ту реальність, яка була як колись, коли все було нормально.
Не знаю, як після такого гравці збірної України дивитимуться вболівальникам у вічі. У мене живуть українці у хаті, чудові люди. Знаю, як сильно вони чекали на цей матч, як готувалися. Дітей розфарбували у жовті та сині кольори, футболки, прапори. Для них це було справжнє свято. На 90 хвилин вони наче повернулися у ті часи, коли все було добре. Вибачте, але Україна підвела усіх цих людей, бо не проявила характеру. Я вперше бачу таку безвільну та безхарактерну команду на Вемблі.
І це все дуже, дуже засмучує навіть самих англійських фанатів, які насправді відзначають, що вони очікували більшого від команди, в якій є Зінченко, який провів слабкий матч, я не знаю, там, за що його гравцем матчу визнавати, за те, що він крапельку кращий за всіх інших, і ми визначаємо найкращого серед абсолютно найгірших, за що там йому кажуть також про нього, відзначають, що це не той футбол, він явно не демонстрував, який він показує в Арсеналі. В команді, якій є Маліновський, в команді, якій є Мудрик, як би там не було, все одно від Михайла навіть сподівалися значно більше, сподівалися, потім покаже, що все-таки не дарма Челсі побачив в ньому перспективу, а Мудрик от зіграв просто так, що він, як відзначав один з авторитетних англійських ЗМІ, здається, The Guardian, що він настільки відчайдушно намагався знайти свій цей якийсь душевний порив, знайти якийсь момент для позитиву, що він все знову тягнув, сам робив, і це знову все нічого не вдавалося. Тобто, ну просто так само англійські вболівальники, що це просто набір індивідуальності, які кожен грав якось в свій футбол, і воно ніяк не склеювалося. І якби нічого дивного, тому що в нас тренера то нема. І, в принципі, ну, дійсно тоді чого було очікувати від такої гри, якщо була така ставлення. Навіть самі англійці відзначають, ми просто подарували їм легку перемогу, настільки легку, наскільки Англія дуже давно не мала. Тобто дебютант Медісон, він Провів такий найкращий матч серед дебютантів збірної Англії, які, ну, в старті саме виходять, за 15 років. Тобто створив найбільше моментів, завдав найбільшу кількість ударів з матчу проти Андори. І от, власне, що це дуже нагадувало якийсь такий рівень, не знаю, що вони там, англійські вболівальники відзначають, ну ок, є Мальта, є Андора, є Сан-Марино. Ми хоч розуміємо, що ці команди не вміють грати в футбол. Тут точно є люди, які вміють грати в футбол. Що вони показали? Що це було? Це просто, ну, ганьбисько якесь.
Окей, про гамбицько зрозуміло. Як ти думаєш, чи не забагато уваги у пресі, не лише британській, присвятили часу і описування дій Михайла Мудрика у вчорашньому матчі, який відверто був одним з найгірших на полі, блідою тінню? Якщо не блідою тінню, він є з часу переходу Челсі до Челсі з донецького «Шахтара» в принципі.
Там просто красива така дуель була реально на фланзі, Сака, Мудрик, будь ласка, доводь, показуй. Абсолютно не безгрішний Вокер, який через травму Джеймса, я так розумію, що все-таки Джеймс би грав, якби не пошкодження, змушений був виходити на другий матч повноцінний за кілька днів. І це серйозне таке навантаження. В Ман-Сіті вже давно, в принципі, Гвардіола не ризикує отак Вокером і намагається шукати навіть там Стоунза, він ставить на фланг, на правий фланг, там, наприклад, і Вокера трошки шкодує. Ну, Саутгейт такий, що він тут, в принципі, не було особливого вибору. І реально людина настільки легко, комфортно зупиняє всі там пориви Мудрика, що там кілька разів Михайло виривався, один раз навіть вдалося пробити по воротах, але це якось так все хаотично, кволо, в рикошет, який навіть <clears throat> не має шансів долетіти до воріт. І в підсумку ми бачимо, що на іншому боці найкращий гравець Англії в цьому матчі Сака, який і голи, і асисти, і два створені 100% моменти, і просто топовий рівень. Людина, ну, після матчу коментував, і йому кажуть, там, чи ти не втомився і так далі, які відчуття. Він розказує футбол, і це фан, тобто це насолода, і він завжди ставився, він би не займався цією роботою, якщо б це не був фан. А в Мудрика таке враження, ну, що людина просто вийшла працювати там, не знаю, на заводі 16 годин зміну, і на якісь каторги. І просто от вся збірна України, вони їм не вистачало тої насолоди, якоїсь задоволення від гри, а вони всі просто дуже мучилися. Також от ESPN, крім Мудрика, от всі, в принципі, всі зосереджуються на такому хейті Мудрика.
Але крім Мудрика, там ще вони відзначають з негативного боку Миколенка, який програв дуже багато всього Сака. І причому це дуже дивно, тому що в матчах за Евертон Миколенко, ну, в системі більш, звичайно, оборонній, де там більше підстраховки, більше сил якось так тримає Евертон в обороні і більше компактності, балансу, то там, в принципі, Віталій практично, ну, по першому матчу, коли Евертон переміг Арсенал вдома, вже розказували, що Миколенко сховав Сака до кишеньки. А тут абсолютно, ну, настільки якось повозив Букайо Віталія, що аж довелося на 60-й хвилині міняти. Ну і також відзначають негативну статистику Степаненка як єдиного опорника, який мав би ніби більше зупиняти оці всі хвилі атак, який багато боротьби програв, понад 30%, менше 30% він виграв тільки дуелей, і так само не була дуже успішною там якась кількість відбирань, і його досить часто, найчастіше матчі проходили на дриблінгу 4 рази. Тобто це з такого негативного боку відзначають в принципі наших таких ветеранів, заслужених людей, ну і ту зірочку Мудрика, на якого, напевне, просто забагато відповідальності, забагато тиску. І я взагалі так розумію, що це Ротань, ну, якби він був таким трошки досвідченішим тренером, він мав би випускати Мудрика на заміну, а не Циганкова, тому що Циганкова все-таки є якась практика стабільна, є форма, є впевненість. А Михайло, ну, не може збірна бути таким полігоном для того, щоб гравці починали собі там, відчули впевненість, повернули собі впевненість Яремчук, повернув собі впевненість Мудрик, там, згадав свої найкращі часи, юність, молодість Коноплянка. Ну, це трошки дивно виглядає, так ще й в матчі проти Англії. Насправді, як от відзначають англійські ЗМІ, це зараз вони себе уявляють одним з двох головних претендентів на чемпіонство Європи в 2024 році. Тільки Франція може за грою конкурувати з Англією. І, в принципі, ну, я би, напевно, погодився з такою тезою, тому що інші топові збірні десь трошки в кризі, хоча зараз непогано не виглядає Португалія з Роберто Мартінесом, яка розправила крила, яку вже не заганяє цей тренер в рамки захисного футболу. Але це все-таки там суперники Люксембург, Ліхтенштейн, поки що не серйозний показник.
Ну так, не будемо скидувати з рахунків, що Англія на даний момент в Європі одна з найсильніших збірних. І, до речі, про Уокера, який протистояв Михайлу Мудрику, то його статистика в прем'єр-лізі каже наступне, що протягом цього сезону 50% усіх обіграшів, навіть більше 50, він програє. Тобто кожен другий обіграш переграють як оборонці 33-річного Уокера. А чомусь Михайло Мудрик цього не зумів, були намагання забігання втекти йому за спину. До речі, цікавить твоя думка щодо джентльменського, скажімо так, вчинку з виходом Євгена Коноплянки на останніх хвилинах у матчі такому важливому, безперечно, як відбір Євро 2024 проти Англії.
Вболівальники і експерти, журналісти в різних пабліках відзначають, що це дуже нагадувало просто вихід Тимощука Фоменка Євро 2016, і ну, така просто безнадійна заміна для того, щоб, не знаю, під премії, під якусь статистику, під що, ну там хоч Тимощуку ж підганяли під якусь красиву цифру, тут чому Коноплянку випускали, важко сказати. В принципі, є Піхальонок, є Довбик, гравці, які в Дніпрі от просто все створюють, все від своїх воріт, умовно кажучи, до чужих вони доводять м'ячі і вже там вирішують. Ці гравці, один Піхальонок не виходить, тому що виходить Коноплянка, інший, при тому, що Піхальонка так прекрасно поєднується риси і опорника, і такого box-to-box гравця, і плеймейкера, тобто він може різні універсальні ролі виконувати, і це, ну, я думаю, було би точно не гірше того, що ми побачили в виконанні наших півзахисників. І Довбик так само, який найкращий бомбардир УПЛ як-не-як, який на всю основну загрозу, гостроту Дніпра на собі, Дніпро 1, якщо бути коректним, на собі збирає, але цей гравець теж не заслуговує на увагу Ротаня, і все-таки тут наш тренер визнав, що, напевно, треба було трошки раніше Довбика випускати, тому що коли вже була ця заміна, Артем на полі за 20 хвилин йому просто жодної передачі не віддали. Там почалися ж заміни в Саутгейта і все. І гравці наш почали затикати на чужій половині, в штрафний втискати, і там вже, слава Богу, Трубін з 6 сейвами, лише він дозволив уникнути розгрому. А відповідно, в нас рахунок типу 2-0, ну, гідно боролись, ніби це в історії, можливо, залишиться про цей матч згадки такі, що от важкий період для країни, хлопці якусь там гідність там зберігали, як визначає Sky Sports, навіть вибороли цю нічию в другому таймі. Але теж по грі було так, що, в принципі, просто англійці пішим, абсолютно пішим темпом вони мали шанси всі забивати там і на стандарті, на контратаках третій, четвертий гол. І цей рахунок був би 4-0, десь більше відображав правду, реальність, ніж 2-0. А от, наприклад, теж англійські вболівальники цікаву таку тезу висунули, що навіть програвши 0-4 з Шевченком на Євро, ця збірна продемонструвала якось більше характеру, більше ідеї в атаці, і хоч, ну, не була настільки якоюсь безкольоровою, як ця команда, яка програла 0-2. Тобто то висновки самі напрошуються.
Можливо, така, як ще одне з таких виправдань The Times наводить, що таке враження було, що команда просто перегоріла, настільки вона була заточена на те, щоб все-таки показати цей футбол. І, можливо, ми занадто критичні, але просто навіть після матчу я не побачив якоїсь реальності в оцінках. Ротань розказував, що ми трошки не дотерпіли в кінці першого тайму, а все було так добре, 0-0, ці два необов'язкові пропущені голи. Ну як не обов'язково, якщо це все до того йшло? Якщо перед тим 3 чи 4 рази випускали Кейна абсолютно самотнього, вільно в серце воротарського, навіть не штрафного майданчика. Як це все до того йшло, ми ніяких висновків не робили, ні тренерський штаб, ні гравці в обороні, ні гравці всередині поля, ніхто нічого не намагався хоча б зробити. А ми зараз розказуємо, що ну, те, що Англія не забила ці голи, там Медісон мав свої шанси, Кейн, то це не означає, що ми грали класно при рахунку 0-0. Ми грали так само досить сумно, похмуро і безбарвно, і боялися, таке враження. Так, для мене був такий ключовий епізод ще на старті поєдинку, де в центрі перед штрафним утворилася зона для удару, і там був і Судаков, і, здається, Маліновський, тобто кілька гравців, вони ніби якось не могли поділити, і ніхто не хотів брати на себе відповідальність завдати цього удару. В підсумку пробив Судаков, який дуже легко, ну, настільки слабо, що дуже легко заблокували захисники, і оцей момент він проявив характер команди, підхід нашої збірної до цієї гри. Вони не намагалися битися за свою країну, вони всі просто дуже боялися, дуже перегоріли і дуже просто були настільки скуті, що вони навіть не могли продемонструвати того, чого, на що їх стати. В них є потенціал для набагато кращої, якіснішої гри насамперед в атаці.
Ну, станом, до речі, на захист Коноплянки, на його рахунку є кілька результативних дій. Один з них – це результативна дія, це вибиття матчу із м'яча, перепрошую, із воротарського майданчику після сейву Трубіна наприкінці поєдинку. І наприкінці, до речі, нашої розмови на поєдинку цікавить інше. Скажи, будь ласка, як ти оцінюєш експериментальний перевід Олександра Зінченка з лівого флангу оборони на правий фланг оборони? Що це було?
А те, що Ротань викликав свого ж гравця, до речі, з Олександрії, правого захисника. Якщо Караваєв не справляється, він мав би випускати профільного правого захисника, не випускати людину, якої можна затикати всі діри. Навіщо, якщо би вже і треба було Зінченка там перевести на фланг з подальшим переведенням в центр як такий фальшивий півзахисник, додаткова одиниця в атаці і всередині поля, то треба було його наліво переводити, а не направо. У нього постійно, в нього і так було, мені ще не сподобалося, дуже багато передач назад, коли ми вже просувалися, переходили центр поля і намагалися вже десь там війти в фінальну третину, то в той момент, коли десь відкриваються партнери, він більше віддавав так в дотик назад, ну, ніби уявляючи собі, що це якісь партнери з Арсеналу, а тут трошки не така була ситуація. Ну і плюс опір найкращі гравці збірної Англії, це абсолютно... Це така ситуація, з якою навіть Арсенал досить рідко стикається в чемпіонаті Англії, так? І ну, абсолютно просто, якщо ми такі беремо, ага, Зінченко грає на лівому фланзі в клубі, він насправді зміщується в центр, ну і були там намагання от зміститися його в центр, то ми так copy-paste зробимо це в збірні, тільки тепер він на правому фланзі буде. Ну, в нього ліва робоча, йому важко це було робити, знову починалися ці передачі назад, і йому ще важче було, ніж в такій більш комфортній там ролі вісімки, який він сьогодні грав. Ну, в принципі, так трошки десь були такі, не те що сподівання, а думки, що, можливо, його варто там на лівий фланг цей захисту пересунути, але там же ж досить такі солідні, стабільні позиції Миколенка, який, ну, тобто не було ніби такого стабільного місця в Олександра, так само не було стабільного місця в Маліновського, якого то на правий фланг вінгером запхали, то потім на лівий фланг. Ну, це відверто не спрацювало. Плюс, звичайно, Ротаню за пошук якихось сміливих ідей, за пошук якихось сюрпризів, які можуть здивувати Саутгейта, збірну Англії, але, як я відзначав в нашому попередньому відео, робити якусь таємницю зі своїх цих заготовок і робити ці секретні спаринги, ну, збірну Англії, навіть якщо там їм підготувати якісь сюрпризи, не факт, що вони втіляться в життя, не факт, що цей організм, який 6 років вже таки досить стабільно виходить на все вищий і кращий рівень гри, що його можна якось там розворушити і внести якийсь хаос своїми ідеями. В принципі, тут плюс Ротаню за те, що він визнав свою помилку, що він був план такий Циганкова випустити на заміну і десь на контрах трошки вирішити ситуацію на свою користь після перерви. Але він сказав, що в принципі це не дуже спрацювало, і ну, він, я так розумію, усвідомлює і підтверджує тими своїми словами, що все-таки вихід Мудрика, не вихід Маліновського на фланг і не вихід Циганкова — це була помилка, просто десь не вдалося знайти більший баланс і знайти якийсь правильний Правильне поєднання футболістів, тому що Мудрика як можна було не випустити на Вемблі, він Лондон, зараз його нова домівка, хотілося йому себе проявити, хотілося показати, що він заслуговує на більшу кількість хвилин в Челсі. Десь в цьому плані розмірковування було логічне. Логічним було теж випускати Судакова, відповідно, в місце Маліновського десь пересовується на фланг, і той же ж Георгій Судаков разом з іншим дебютантом в офіційному матчі Сватком моментами досить непогано виглядали, і плюс, в принципі, тренеру за сміливість випускати таких гравців неоднозначних. Десь вже це такі паростки зміни покоління, хоча про омолодження складу, який розказував Ротань, десь, напевне, трошки недоречно говорити, тому що Сватку тому ж самому вже 28 років. У нас бувають такі гравці, які от десь вони є, і ні звідки з'являються в збірні, і їм дають шанс, але їм вже під 30 років, і це вже теж трохи не робота на перспективу насправді, а більш так намагання якось знайти нових гравців серед тих досвідчених бійців, які можуть непогано себе проявити. В принципі, Сваток непогано відіграв на другому поверсі, непогано в боротьбі проявив себе, але теж був такий епізод, де пошкодував його суддя, він дуже високо задирав ногу і, по суті, збивав Кейна, це мав бути швидкий пенальті. Дуже добре, що арбітр, здається, з Нідерландів не призначив цей пенальті, тому що це б була така абсолютно залізна відмазка для наших гравців, де, ну, швидкий гол, та ще й з пенальті, та ще й сумнівного, там їм би вважався, що він сумнівний, зламав гру і так далі. Ми побачили, що, в принципі, там не було чого ламати, тому що з першої до останньої хвилини Англія повністю контролювала гру, і навіть в матчах з якимись слабшими суперниками їй не вдавалося настільки потужно виглядати, роблячи це в режимі економії своїх сил на 40-50%. І в те, що вболівальники Англії десь трошки з гумором, хоча ну, визначаємо, що дуже шанобливо вони все одно там поставилися до України, до збірної, не стільки того, що самі гравці на це заслужили, а скільки того, що переживають українці через війну і, зокрема, біженці, які є в Англії. А все-таки це не завадило відзначити те, що Північна Македонія для деяких вболівальників навіть зараз більший фаворит на третє місце, ніж збірна України.
Це отакий поганий, поганий вирок, вердикт грі нашої команди. Потрібно терміново виправлятися, тому що, ну, реально можна буде мати проблеми з командою, яку, в принципі, десь так, напевне, багато хто недооцінює, з якої у нас були проблеми в попередніх матчах. І там і на Євро не все гладко складалося, могли ми втратити перевагу 2-0. І зараз я не думаю, що буде значно легше, тому треба тут відповідально поставитись, так як збірна Англії відповідально поставилася до українців. Тут вона дуже серйозно. Десь навіть, я думаю, Кайл Вокер, він переоцінив Мудрика, він дуже дисципліновано біля нього бігав, він його накривав, він стежив за ним. І цього якраз не вистачило нашим футболістам. Той же ж Караваєв, Степаненко, Миколенко, Мудрик, Маліновський, Зінченко. Треба було якось набагато якісніше накривати суперників і стежити за ними, а не тільки за м'ячем. Оце наша давня біда, гра просто по м'ячу.
Ну так, є така ситуація, і напевно, що ми зараз маємо в історії національної збірної України найталановитіше покоління майже у всіх ланках, і насправді воно чомусь себе не може проявити. І коли ти оці згадував слова, що британців і британських експертів, що велика кількість талантів на футбольному полі знаходиться, але немає між ними взаємодії, хімії, всі окремо якось діють самі по собі. Мені це нагадало Челсі Грема Поттера, які закупилися на 360 мільйонів в міжсезоння і також не має цієї хімії при <clears throat> великої кількості якісних гравців. Безмежно вдячний.
Ну і то в Челсі хоча б є, вони створюють моменти ті, вони там буває у них проблеми з реалізацією, але там і планка очікувань, звичайно, набагато більша.
Так.
А тут нічого не створити за 90 хвилин. Все-таки Англія не настільки безгрішна в обороні, щоб так погано виглядати в атаці.
Доказ цьому матч проти збірної Італії, коли у другому таймі італійці змогли виправити трішки ситуацію після того, як програли у першому таймі 0-2, і намагалися та щось та й створити, і в принципі створили після помилки Магуайра і забили, нагадаю, гол з пасу Пелегріні, шикарна комбінація. Безмежно вдячний тобі, Тарас, за те, що ти погодився обговорити матч збірної України, дебют в рамках відбору Євро 2024. Це був Юра Гаврищак, Тарас Котів, редактор Футбол24. Ставимо лайк, підписку, коментар і чекаємо нової порції контенту і паралельно донейтимо на Збройні Сили України.